Так, сьогодні очередний день роботи з прицепом. Дивіться, ось така зробилась усиляюча рама повздовж. Більш детально. Кутники всі прокрашені. Це ще не замелося. На кінці углів приварились ось такі чотирикутники. І ними ми зв'язались через оці ребра. Все чітко в розмірі. Тут отак от, тут ховається отак от. Болти та шайби також оцинковані, такі як на прицепі. Це ще стружка не обмелася, зараз обдується. Покрасилася молотковою краскою, стійкою до фізичних навантажень. Ось так от. Повністю така рама. І вже до цієї рами будуть кріпитися наші балони.